У житті ми цінуємо те, що доступне вже сьогодні. Тому я люблю проєкти, які не треба чекати роками. Житловий комплекс «Hvoya» у Пущі-Водиці вже готовий. Це означає, що ви можете обрати квартиру, одразу почати ремонт і заїжджати. Без довгого очікування та відтермінувань. Ж К має автономне опалення. У квартирах завжди тепло взимку і прохолодно влітку. Встановлені преміальні ліфти «Шиндлер», а підземний паркінг виконує функцію укриття. На вас чекає закрита територія з охороною двадцять чотири на сім, безпечний двір без авто, власний ресторан із літньою терасою, спортзал і дитяча кімната. Ж К «Hvoya» готовий до життя. І як лікар я можу сказати, впевнено сказати, це саме те, що доктор прописав.